Дидактична гра «Що їдять птахи взимку?». Вітаю, малята! Давайте пограємо в гру «Що їдять птахи взимку?». Завдання гри. Подивіться на картинку і назвіть продукти, які їдять птахи. Що їдять горобці взимку? Горобці взимку їдять пшоно, соняшникове насіння, ягоди. Що їдять синички взимку? Синички взимку їдять соняшникове насіння, гарбузове насіння, сало. Що їдять снігурі взимку? Снігурі взимку їдять сушені фрукти, ягоди калини, насіння клена. Що їдять дятли взимку? Дятли взимку їдять горіхи, шишки, жолуді. Що їдять голуби взимку? Голуби взимку їдять крихти хліба, ягоди горобини, зерна пшениці. Що їдять ворони взимку? Ворони взимку їдять соняшникове насіння, горіхи, гарбузове насіння. Молодці, малята! Гарної прогулянки і бережіть птахів!